Вакцинація проти багатьох інфекційних захворювань є одним із основних засобів боротьби з ними.
But vaccination probably against many is one of the main that polio is the disease which cannot be cured.
І одним із таких захворювань є поліомієліт, лікування проти якого не існує, а існує єдиний захист – це проведення вакцинації.
Vaccination is the only way to prevent disease.
На жаль, так склалася ситуація, що за минулі роки в Україні рівень охоплення щепленнями проти поліомієліта став низьким, я б сказав, крайньо низьким.
Unfortunately, we have the situation that in the past years in Ukraine, the level of coverage with vaccination against polio became low, very low.
І це, звичайно, викликало серйозне занепокоєння, і МОЗ якраз звернулися до міжнародних організацій з тим, щоб отримати гуманітарну достатню кількість вакцини проти поліомієліту для того, щоб посилити планову імунізацію, яка була в Україні.
Very serious concerns Ministry of Healthcare. We applied to international organizations humanitarian aid vaccine against polio to increase
Така вакцина була надана Україні за кошти уряду Канади і була доставлена в Україну.
So vaccine was donated to
Але сталася непересічна подія.
delivered to Ukraine.
В Україні було класифіковано спалах поліомієліту, що, звичайно, змусило б дещо переглянути тактику і дії міністерства в цій ситуації.
Unfortunately, Ukraine was to the
Україна, як член міжнародної спільноти, підписувала багато документів, і одним із таких є медичні медико-санітарні правила, які зобов'язують діяти країну в той ситуації, коли у неї виникає, скажімо, спалах поліомієліту чи іншого інфекційного захворювання.
Ukraine as a member of the community treaties certain guidelines
Відповідно до цього, за дорученням уряду було підготовлено план заходів, і цей план заходів включав в себе проведення 3 раундів імунізації проти поліомієліту з охопленням дітей від 2 місяців до 10 років.
for the government developed
На перші два раунди було заплановано вакцинація дітей від 2 місяців до 6 років, на третій раунд додавалися діти віком до 10 років.
round up to
Ці раунди вже на сьогоднішній день практично закінчуються. Ну, два вже закінчено, третій закінчується.
one is about to be
І ми можемо констатувати, що зроблено дуже багато.
a lot
В перших двох раундах нам вдалося охопити, в першому раунді нам вдалося охопити 65% дитячого населення, в другому раунді 75%.
covered
На сьогоднішній день раунд ще не закінчено, ми теж виходимо на цифру близько 75, а можливо, сподіваємося, що ця цифра буде значно більше, так ще є кілька днів до закінчення раунду.
75, but because we have some days
Відповідно, кількість дітей, які планувалося охопити, сумарно це становило порядка 4 мільйонів дітей.
was about
Це є дуже важливим те, що було зроблено, і на сьогоднішній день ми говоримо про те, що процес цей не зупиняється, що достатня кількість вакцин, яка нам надана була гуманітарно, вона була надана кількома поставками від ЮНІСЕФ, за що ми їм дуже вдячні, що вони в такий скрутний час знайшли для нас ефективну, якісну вакцину відомого виробника. І таким чином ми мали змогу дати вакцину всім тим дітям, які її потребували. Я ще раз наголошую, що процес цей продовжується. Ми продовжуємо надалі вакцинувати всіх дітей, які потребують цієї вакцинації. І головна наша мета – це те, щоб всі діти в Україні, які потребують вакцинації проти поліомієліту, її отримали. Тим самим ми будемо говорити, що наші діти захищені, що загроза поліомієліта ліквідована, і таким чином ми досягнемо тої основної мети – це якраз запобігти захворюванню дітей і циркуляції, скажімо, певних вірусів, які можуть бути в зовнішньому середовищі.